Всі вже подивилися фільм "Матеріалісти"? Хочу вставити свої 5 копійок щодо того, що відбулося у фільмі. Далі спойлери. Як люди сходяться своїми інтересами, поглядами на життя, так інколи люди сходяться своїми травмами. Люсі дуже не впевнена в собі. Вона може годинами розповідати чоловікам, з якими планує нібито будувати стосунки, яка вона недостатня, нехороша і що вони заслуговують на більше. Коли на її роботі, єдиному місці, де, на думку самої Люсі, вона справлялась, відбувається неприємна ситуація, це стає для неї дуже травмуючою подією, яка ще сильніше підриває її самооцінку. Я справлялася лише тут, але виходить, що я не справляюся навіть тут. А Джон, її колишній, тим часом повністю розчиняється в Люсі. Він прямо каже, що займається театром лише тому, що колись дуже-дуже давно Люсі його за це похвалила. А ще він каже, що буде любити Люсі до самої смерті і буде ставити собі у календарі нагадування щодня про те, як сильно він її любить. І Люсі думає, що ось це саме те, що їй потрібно. Він любить її просто так. І вона вирішує, що це хороша ідея повернутися до свого колишнього, від якого колись пішла, через постійні сварки через гроші, так як у її батьків. До речі, щодо повторювання сценаріїв своїх батьків, інколи людина може несвідомо шукати собі партнера такого, щоб мати змогу з ним відтворити цей самий сценарій для того, щоб його переписати. Ось Люсі колись давно і знайшла такого Джона, з яким вона могла переписати той сценарій. Але зрозуміла, що нічого не вийде, пішла від нього, почала розвивати свою кар'єру, знайшла собі непогану квартиру і рухалася вперед. Але травмуюча подія на роботі відкатує її назад. І ось ми маємо пару, де вона намагається полікувати себе його любов'ю, де він просто зливається з нею і втрачає себе. Вона в цих стосунках постійно буде шукати підтвердження, наскільки сильно він її любить. І інколи буде сама відштовхувати його для того, щоб перевірити, а чи не змінилися його почуття. А він відчуватиме відповідальність за її настрій, за її самооцінку, за її біль. І з часом це його дуже виснажить і буде провокувати нові і нові сварки, але піти він з цих стосунків не зможе через те, що буде відчувати власну провину. Кожен виконуватиме свою роль у цьому симбіозі, вона не буде ставати впевненішою, він буде все більше вигоряти, і вони будуть знову і знову розігрувати сценарій батьків.